І всім привіт! З вами Bombik. Та сьогодні, як ви бачите по моїй новій прев'юшці, дизайн. Хто не знає, я роблю аватарки і не тільки. Ну, поподробніше ви узнаєте в цьому відео, не будемо його затримувати. Погнали! І так, хто не знає, в мене є дизайн, канал в Телеграмі. Е, я займаюся дизайном, я роблю аватарки, прев'ю, інтро, едіти та монтаж відео. І все для каналу. Обложки для каналу можу ще зробити. Е, це прев'ю, е, шапка профіля і аватарка. Е, хто хоче в мене замовити, можете в мене писати в мій телеграм-канал. Ссылку я оставлю в описі. Він зветься Bombik Design. Там я роблю різні дизайни, як ви зрозуміли. Е, я тут допомагаю е, починаючим ютуберам, не тільки по Brawl Stars я можу робити е, оформлення аватарки і дизайн різний, а по всім, по різним іграм і навіть не тільки по іграм. А головне, напишіть, що вам потрібно. І ну що ж, це получився короткий відеоролик. До речі, я з- е, буде с- наступне відео, е, як змонтувати відео на телефоні, а потім буде як змонтувати відео на ноутбуці, на комп'ютері. Е, Думаю, на комп'ютері це буде вам круто, корисно, того що на комп'ютері виглядає більш е, круто і більш ефективно. Хоча вони двоє ефективно, але на комп'ютері, думаю, чуть більше. Ну що ж, і всім удачі, і всім пока!